Всім привіт! Свіжопригнаний Меган чотири сімнадцятого року, кінець облік сімнадцятого року, автоматична коробка передач, сто дев'яносто сім тисяч оригінальний пробіг, автомобіль весь в рідній фарбі, в гарній збалансованій комплектації, є все, що потрібно, безключовий доступ, датчик знаків, безключовий доступ, дистронік, гарний збережений автомобільчик, Apple CarPlay, Android Auto, є сервісна книжка, до речі, зараз відразу покажу. Все оригінально, вся історія, от всі записи. Останній був у двадцять четвертому році, в кінці року сто дев'яносто чотири тисячі було. Автомобіль регулярно обслуговувався в рідній фарбі. Кого цікавлять такі автомобілі, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Внизу під відео будуть ці всі посилання, також на нашому сайті є всі посилання також. Вибирайте зручний для вас канал, підписуйтесь, слідкуйте, регулярно приганяємо. Зараз у нас є в наявності на механічній коробці двадцятого року і сімнадцятого на автоматичній коробці передач. Все працює, технічно справний автомобіль, візуально в гарному стані. Звісно, якісь маленькі царапинки є, всі розуміють, це не новий автомобіль, але максимально збережений автомобіль, доглянутий, видно, що за ним доглядали. По салончику взагалі максимально збережений. Далі я вам покажу салон по фарбі. Все, щоб ви розуміли, в якому стані. Такий візуальний вигляд має автомобіль. Вже скільки років автомобілю, з шістнадцятого року його почали робити, але на даний момент вони виглядають дуже сучасно, стильно. Досі дизайн актуальний. Тому хто хоче взяти сучасний автомобіль в гарному дизайні, комфортний, економічний і надійний, саме головне. Це класний варіант. Так, дивіться, відразу по гумі пройдемось. Гума в нас в гарному стані, диски, знос невеликий, колодочки в нас, видно, замінювались. Позаду гума в нас ще в кращому стані, диски, знос невеликий. Так, позаду з цієї сторони все аналогічно, все симетрично. І по цій стороні в нас все так само. Так, зараз перейдемо в салон, покажу вам по салончику все максимально охайно, збережено. По порогам, по сидінню. Не просажене, збите гарне сидіння. Так, пробіг у нас сто дев'яносто сім тисяч кілометрів. По салончику також все отак от максимально доглянуто, чистенько, охайно. Скоріше за все, був автобанний пробіг. Є багато різних налаштувань. Сигнал про вихід в смугу, сигнал про швидкість, датчик знаків, автоматичне дальнє світло. Також у нас відразу покажу, є ще Зручних, це в менюшечку треба зайти. Система, дублювання смартфону, по проводу підключились Android Auto, CarPlay, перейшли. Телефон поклали, він заряджається. На екранчику тут все відображається, навігація, можна телефонувати. Ну, дуже багато різних корисних функцій. Також є автомобіль, дуже багато різних корисних функцій. Тому клімат, старт-стоп, заводиться автомобіль кнопочкою, автоматичне переключення передач, складаються дзеркала, підігрів дзеркал. Все є, що потрібно в цьому автомобілю, навіть більше. Багато місця позаду. Карти в ідеальному стані. Також зараз перейдемо ще з цієї сторони, покажу вам. Також карти в ідеальному стані, все ціленьке. Так, по цій стороні в нас також все доглянуто. Сидіння, відчуття, що ніхто не їздив. Також все в гарному стані і тут. Резинові коврики. Так, і позаду з цієї сторони також карта в гарному стані. Все чистеньке, ціленьке. Зручний, комфортний автомобіль, в якому там на довгій дистанції комфортно їздити, гарна витрата по паливу п'ять-шість літрів. Якщо їхати сто, сто десять, сто двадцять кілометрів за годину, якщо там будете швидше їхати, зрозуміло, що витрата буде збільшуватись. Так, і багажничок у нас. Так, по багажничку у нас великий класний об'ємний багажник. Є, до речі, відразу запасочка повноцінна. Поличка кладеться в два рівні, в нижній рівень, якщо вам потрібно збільшити площину. Сидіння складаються зсередини, з багажника. Робиться великий об'єм, рівна підлога. Так. Класний величезний об'єм, можна лягти навіть. Також все складається легко, однією рукою робиться. Тому хто хоче один із самих таких класних збалансованих автомобілів, я його називаю народний автомобіль, тому що ще адекватна, гарна ціна, надійний автомобіль, в який не треба вкладувати кучу коштів, невелика витрата палива, на кожен день, між містами, на відпочинок, ну куди завгодно, взагалі класний автомобіль, використовувати його як забажаєте. Так, давайте відразу ще покажу по фарбі вам. По фарбі у нас сто тринадцять, сто тринадцять, Проємчики у нас шістдесят п'ять і п'ять, як завжди. В два рази менше в середньому виходить. Все оригінал. сто двадцять п'ять, сто чотири, сто чотири, дев'яносто сім і шість оригінал. Кришечка у нас пластикова. дев'яносто сім і шість, дев'яносто сім і сім, сто сім, сто сім, все оригінал. Так, це вже дев'яносто вісім і сім, сто дев'ять. Крила у нас пластикові. Так, і у нас капот дев'яносто шість, сто один. Все оригінал. Так, і дах ще треба показати, так, щоб не проти сонця. сто двадцять чотири, сто тридцять п'ять. Все оригінал. Ще змогли зберегти автомобіль, щоб повністю в рідній фарбі був. І давайте ще пройдемось по склу. Не знаю, мабуть, скло повинно бути замінене. Да, замінене скло. Ну, в Європі, ну, важко пройти сервіс, тому що повинно бути без сколів. Вони за цим дивляться. В нас то люди їздять, то зрозуміло, а там дуже, там дев'яносто відсотків замінене скло. Так, тут у нас оригінал, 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 сімнадцятий, сімнадцятий, сімнадцятий рік. Також сімнадцятий, сімнадцятий, сімнадцятий і сімнадцятий. Тому, хто хоче повністю мати автомобіль в рідній фарбі, з оригінальним склом, доглянутий, з оригінальним пробігом сто дев'яносто сім тисяч на автоматичній коробці передач, один і п'ять дизель К дев'ять К, один із самих класних, надійних, перевірених двигунів. Телефонуйте. Наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, ваш карточка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. Внизу під відео будуть ці всі посилання. Переходьте, вибирайте зручний для вас канал. На сайті також є всі посилання. Вибирайте зручне для вас посилання, підписуйтеся, слідкуйте. Регулярно приганяємо. Також є ще меганчик на механічній коробці двадцятого року з пробігом сто сімдесят тисяч. Всім дякую за перегляд. Гарного дня, всім до зв'язку, до побачення.